Події, ті, що були в Чечелевому, це е, постраждалі особи внаслідок е, падіння ракети. Е, Значить, сьомого листопада е, було прийнято розпорядження е, голови начальника військової Полтавської військової адміністрації обласної номер триста сімдесят чотири про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення Полтавської області на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Згідно наших подань відповідних і Кам'янопотоківської громади були внесені відповідні зміни. Е, Згідно цих змін, е, постраждалі особи повинні були подати е, необхідні документи, заяви, згідно яких <clears throat> е, е, з обласного бюджету їм будуть відшкодовані кошти. Е, Станом на вчора до нас надійшло тридцять одна заява. Документи подані, але, на жаль, згідно цих документів з тридцяти однієї особи сімнадцять е, мають всі відповідні документи, ем, навіть двадцять, тому що і е, є ті, що попали в спадок е, будівлі, і з застарілими документами, але вони є. Всі інші, я маю надію, що вони актуалізують свої дані, е, зроблять відповідні внесення змін і отримають свідоцтво на право власності. Е, Згідно цих звернень, е, сума близько чотирьох мільйонів. Ми сьогодні подаємо е, на обласну військову адміністрацію ці е, документи і маю надію, що люди отримають е, е, відповідні кошти на ремонт своїх будівель. Згідно положень цього розпорядження, е, нам подали орієнтовну вартість збитків, то людям відшкодується із них половина. Тобто я вважаю, що це нормально буде е, людям <clears throat> е, достойна допомога.